Вітаю, друзі! Як і обіцяв, покажу вам ще одну банкноту Сполучених Штатів Америки. Дуже така цікава. Вона в мене на декілька годин в руках, тому я вирішив показати вам її на огляд. Гадаю, таке не дуже часто зустрічається, тому нехай залишиться в історії в моєму відео. Значить, це банкнота Сполучених Штатів Америки 1917 року. Випуск це періоду 1874-1917 року. Банкнота, значить, з гравіюванням Джеймса Сміллі. Вона без водяних знаків, виготовлена з паперу. Захисна нитка у неї як захист іде, ось бачимо ми нанесені. Виготовлена на Columbia Banknote Company CBNC. Так, значить, розглянемо лицеву сторону. Значить, ну, на лицевій стороні ліворуч зображено портрет Томаса Джефферсона. Роки життя 1743-1826. Це третій президент Сполучених Штатів Америки. По лівому краю вертикально розташований акт 3 березня 1863 рік. Ось ми бачимо напис Act of March 3D 1863, не пам'ятаю, як там воно англійською говориться. Так. Угу. Так, у центрі вид на Капітолій у Вашингтоні. Ось ми бачимо, який вид на Капітолій у Вашингтоні був в 1917 році. Тут гуляють люди, вершники, карети. Вон кінний трамвай ми бачимо. Їде, бачите? От таке зображення. Так, тут ще є печатка Казначейства Сполучених Штатів. Вона могла бути червоною або... Де вона тут? Хвилиночку. Коричнева або червона печатка. Ну, в даному випадку у нас червона печатка та нумерація червоним або синім кольорами. У нас тут видно червоний колір B412 83 993 A. Ось така.
Банкнота. Так, далі. Потім тут у нас є рамка. Ось вона йде. І там є написи. Рамка містить повторювані символи. Об'єднані United States і 2. Вони чередуються. Зараз візьмемо фокус. Це захисні елементи. О. United States 2 прописом та два цифрами вони чередуються. І ось в розетках велика двійка. Так, що там у нас далі ще є тут? Так, потім у нас тут підписи казначейства і скарбничого. Ось ми бачимо. Тут у нас казна, Register of the Treasury. І не можу прочитати, що там написано, мілко дуже. Так, перейдемо до зворотнього боку. Ось такий у нас зворотній бік банкноти. Вгорі по центру вказано компанію емітента. Оце, мабуть, воно. Захисне дно складається з повторюваних розеток і цифр 2 у кутках. Ось ці повторювані розетки маються, мабуть, на увазі. І в розетках ось цифра 2. Та ось тут написи 2, 2. Так, розетки троянд. Так, потім тут напис з закону: ця банкнота є дійсним платіжним засобом. От така ось зелена банкнота. Гарна, як і попередня одиничка, знайдена в макулатурі. Ось для порівняння я поставлю 2 долари, які на даний час знаходяться в обігу. Видно, що вони по розміру набагато менші. А президент той же зображений. Ось такі, друзі. Така, друзі, банкнота. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. І бажаю всім гарного колекціонування та знаходити такі екземпляри в макулатурі. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube. Український YouTube.